Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Подивіться, яку я придбала красу. Якийсь був у нас такий час, що таку хризантему потрібно було викопувати. Вона не могла перезимувати на дворі і не встигала зацвісти. А останні роки все помінялося. Сьогодні друге листопада. Бачу, починають квітнути троянди. Все цвіте, нічого не примерзло. Хризантема, яка була посаджена в минулому році, зацвіла. Так що я вирішила поповнити свій квітник ще такою красою. Ось дивіться, в минулому році садила, зацвіла і почуває себе досить таки добре. Я думаю, що на наступний рік я її зможу розділити і буду мати кілька кущиків. Цю я садила в цьому році. Теж дуже гарна, мені подобається. Вона не дуже висока, але на зріз годиться. Ну, це я така дуже господиня, я не додивилася. Треба було поливати, бачу, там маленькі пуп'янки є. Я, може, встигну побачити, що це я тут посадила, бо пам'ять не дуже надійна. Цю, якби було попасинкувати, відірвати дітки, могла би бути квіточка трошки друга. А ось тут я зірвала, ну, да, трішечки вона крупніша, як ті. Я її зрізала вже на букет. І ось така жовта, теж не дуже висока, але гарна. І я вже приготувала ямку для цієї. Зараз улью водички, трошки піддобрю і посажу. Квітне мультифлора і та, що досаджувала в цьому році, трошки перепадають дощики, ну, таке, мряка. Роси, тумани. Я вийшла ще зараз в холодочку роса, зранку був дуже сильний туман, так що вологи для хризантем достатньо і вони нас радують своїми квітами. Лиш шкода, що не коло хати.
Ще кермек не дуже зажурився, що похолодало. І чорнобривці, які залишились. Ну, а це старих у мене. Жовта, така і ось така розрослася. Малувато їм було вологи в цьому році. Так, сьогодні прийде чоловік з роботи і хоче насолодитися збором урожаю ківі. Вже можна його знімати. Ми їхали до доньки, пів відра зібрали. Які кращі, лишилися мілкіші, але нормальні, смачні. І ось така хризантема. Це спогад про маму, це ще мамина квітка. Мама дуже любила хризантеми, вона їх садила багато, осінню викопувала в каструлі, у відра, заносила до хати. І вони цвіли в нас до Різдва. Тут у мене була біла, але бачу, вона біля червоної і стає якась рожева. Хоча і зацвітає дуже пізно. І морози в нас уже були, звичайно, не морози, а заморозки. Все побило, а пеларгонії мої страдають, мучаться. Я хотіла їх викидати, але бачу, шкода, зараз позрізаю, залишу стовбурці, може, в погріб занесу і побачу, що з цього вийде. І ось винесла я на двір ті, що рятувала від заморозків. Мене не було вже майже дві неділі. Подивіться, як вони, бідні, постраждали. Але подивіться, оця яка. Зараз теж позрізаю, я їх почеренкувала, черенки, бачу, приживаються. А ці попідрізаю і заберу на лоджію. Ну, шкода ж таку красу викидати. Вони вже мають міцні коріння і на наступний рік будуть суперові, не будуть нидіти там ниточками, а будуть буйно цвісти. Так що сьогодні займусь квітами. Хотіла посадити цибулю, як глянула на город, а він усіяний бурянчиком. Все росте. Ну і цибуля зараз вискокне, земля волога. За три дні вся буде на вулиці, то хай ще побуде в коробочках.
Сьогодні друге листопада. Чоловік прибіг з роботи, я казала, що будемо збирати урожай. Ківі, сказав, без нього не рвати. Ось він уже зрізає. Тут трошки дрібнувати. Занадто рясне було і погода в нас. Кошик входить десять літрів. Побачимо, що у нас получиться. Ну що, друзі, це вже можна і ставити крапку на дачних роботах, якщо зрізаємо капусту. Садили ми чимало, я не рахувала, скільки, бо сіяла кілька разів, чомусь розсада була в мене неважна. Зрізали ми, уже засолила я літрів, мабуть, дванадцять. І їли, робили голубці, тушкували. Ну, не знаю, скільки багато є зіпсованої. І ось таку кучку я знаю. Кілограм, мабуть, тридцять буде. Малувато, в нас капуста не родить. Дуже добре, тому що літо сухе і спекотне. Є ще кілька голівок савойської, я її використаю на голубці. Ось цю мілку я розберу на листочки і засолю на голубці, а ту ще засолю і буду зберігати. Агресор зберігається до весни, майже до нової. Так що осінь уже підходить теж до кінця, якщо зрізали капусту. Но зате насіялися і зійшли чорнобривці. Світ на виворіт, чесне слово. До Нового року й зацвітуть. Не знаю вже, що й робити. Ну що, йдемо ще, будемо справлятися, трошки прибирати город. Показала, які у нас уже остаточні врожаї. Ківі зняли, капусту зрізали. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляди, дякую, що були зі мною. Усім до побачення, миру, здоров'я і всього найкращого. Усім пока-пока.